І так, товариство, вітаю. Сьогодні на огляді свіжопригнаний автомобіль Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Комплектація Allure. Авто з дизельним двигуном. В хорошій комплектації, повністю в оригіналі. Потім додам відео огляд з товщиноміром. Жодна деталь не фарбувалася. Такий шикарний салон, шкіра з, з електричними сидіннями, з пам'яттю та масажем. Мультикермо, сто сімдесят сім тисяч рідного, чесного, перевіреного пробігу. Дуже хороша комплектація, хороший стан, нова зимова резина присутня. Авто вже на українській реєстрації. Чекає нового власника. Авто має датчики сліпих зон, адаптивні фари з автоматичним ближнім та дальнім світлом, велику мультимедію з карплеєм, з навігацією, з камерою заднього вигляду та формуванням триста шістдесят в такому стані. Авто знаходиться в місті Самбір Львівської області. Готове до огляду.